За минулу добу Російська Федерація завдала по Україні двадцять три авіаудари, а вночі запустила близько десяти шахедів, вісім з яких збили. Це новини лайв. Мене звати Софія Півняк. Про те, хто захищає українське небо, говоритиму із Андрієм Гнатушем, військовослужбовцем Збройних сил України. Андрія, щиро рада бачити і дякую, що долучилися.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава! Хочу розпочати із того, що вчора Російська Федерація знову ж таки завдала масованого удару і ракетного, і шахедного. Чи працювали ви вчора?
Я перебуваю на обороні об'єктів критичної інфраструктури. Ну, не про це мова. Російська Федерація, вона підступний ворог. Їм не виходить завершити їхню спецоперацію за два-три дня. Чому? А тому, що Україну захищають герої, тому що Україну захищають лідери, Україну захищають леви з високою мотивацією, люди, які точно знають заради кого, точно знають заради чого. І це зовсім не гроші, хоч вони так само мають значення, а це цінності, а це оце віра в майбутнє цієї незалежної, унітарної, нашої єдиної солов'їної України. Оце те, що має значення, тому москаль пускає ракети, тому москаль пускає шахіди. Ну, але бачите, статистика говорить сама за себе. Протиповітряна оборона і сили, які підпорядковані у там допомозі їм по секторах, вони вправно виконують свої завдання, збивають загрози. Ну, так трапляється, що на сто відсотків спрацювати не вдається, все одно є похибка, ворог, повторюся, підступний. Ну, але боремося як можемо, тримаємо небо з усіх сил.
В тому то й справа. Ви е, відкривали українське небо е, свого часу. Я хочу, щоб ви про це розказали.
Ну, це більше стосується дронів і це більше стосується історії підготовки операторів Б П Л А в Україні. Так, ми це розпочали робити в березні місяці е, минулого року, коли про дрони ні слухом, ні духом.
Так.
Це спільна історія з Віктором Тараном. Зараз це є очільник, е, мій близький друг, братик, от, е, школа «Круг» в Києві, ми дронаріум. Станом на цей день нам разом підготовлено близько шести з половиною тисячі пілотів Б П Л А. Ми почали робити це тоді, коли про дрони, в принципі, ніхто навіть не думав, що їх можна так ефективно застосовувати у цьому протистоянні.
Тому ми були перші, наша дорога була терниста, було велике нерозуміння, особливо людей, які е, ну, якби не, не хочуть імплементувати технології у війська, не хочуть імплементувати якісь такі новації, тому що їм так зручно. А ця війна показала важливість саме цих речей, бо це протистояння дронів, артилерії і технологій. Ми можемо опиратися на наш інтелект, тому що це наша основна зброя. Відповідно, воювати треба розхідним матеріалом, а не особовим складом. Ми це продумали, ми в це повірили, ми це реалізували. На сьогоднішній час я точно знаю, що ми займаємося правильною справою, що рятує життя. Бо готувати очі в небі – це готувати очі в небі. Така наша легенда.
Це правда. Це правда, Андрію. Я хочу ще щодо все ж таки протиповітряної оборони, тому що це важливо і це завжди цікаво для наших глядачів, для всієї України. Насамперед, які загрози стоять, з якими стикається воєнна протиповітряна оборона?
У них є речник, у них є ГНАП, який акуратно все е, оповіщає, доносить. Гріх е, сказати, що ну, немає комунікації. Я можу сказати, які є загрози для цивільного населення, на що би я точно звернув увагу. По-перше, е, не поводьте себе так, ніби за вікном війни нема. Не ігноруйте техніку безпеки, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це вбиває в прямому значенні цього слова. Не дурний це придумав, не дурний це запротоколював. Відповідно, будь ласка, чітко виконуйте вказівки, які до вас доносять. Якщо ви працівник стратегічних підприємств, це однозначно розосередження. Якщо ви працівники е, там обслуговуючої лінії, тобто ви так само маєте слухати, що каже вам старший. Армія – це є порядок і вертикаль. Е, перемога розпочинається з заправленого ліжечка. І якщо ви будете сіяти хаос і думати, що та хай всі, а я не буду, ну це породжує сльози, це породжує втрати, це породжує, ну, непотрібні якісь, знову ж таки, витрати. Тому що якщо згуртуватися, робити все по прикладу годинникового механізму, повірте мені, будь ласка, результат оборони, охорони об'єктів, ну, буде на порядок вищий. Ми це довели злагодженістю. Самі ми не справимося, тому е, самі боронимо небо і всіх запрошуємо. Це відповідальність кожного.
Андрію, а якщо говорити про е, Patriot, які вже в Україні, наскільки взагалі ефективними є?
Я зараз пожартую. Патріоти були в Україні до того, поки прийшли Patriot. Це новітні системи озброєння, тобто це те, що точно підвищує нашу обороноздатність, і якби б їх було чим більше, це було б чим краще. Зовсім інша історія, вартість даних комплексів, обслуговування їхнє, їх так само треба вберегти, тому що ворог на них буде полювати. Тому е, ми маємо розуміти, що за вікном, повторюся, війна, ми маємо розуміти, що кругом нас є купа шпигунів, е, не боятися, не панікувати, не придумовувати собі різного роду фантазії, а просто бути на своїх місцях і виконувати покладені на нас долею обов'язки. Комусь в тилу гроші заробляти, щоб економіка працювала, комусь зі зброєю в руках боронити нашу незалежність. Але маємо жити серце в серце, отак, одним подихом, одними цінностями і вірою в одне майбутнє. Бо попереду перемога, по-іншому ніяк. Це для них це спецоперація, а для нас це національно визвольна боротьба, якою ми залишимо цю країну от після цього конфлікту, такою ми залишимо її для наших дітей і внуків. І я хочу, щоб моя донька не пам'ятала слово війна, а їй буде три рочки. Хочу, щоб вона знала, що мир, як сяє сонечко, яка Україна різнобарвна, різноманітна в своїй культурі, в своєму фольклорі, і точно не шукала отих відьом кругом і винних. Оце те, що має бути. Тому в сьогоднішній час монолітність, єдність, закатані рукави і працюємо на підняття боєздатності нашої держави.
Якщо е, говорити про те, щоб не пам'ятали діти, що таке війна, то треба гарантії безпеки для України, щоб, тому що сусід від нас нікуди не дінеться. Е, я думаю, що якраз цією гарантією безпеки може стати НАТО. І, і з вами також хотіла обговорити те, що усі союзники по НАТО згодні з тим, що Україна має стати членом Альянсу. Чи приймуть і чи риторика не зміниться членів Альянсу після нашої перемоги?
Гарантія нашої незалежності, гарантія нашої оцієї цілісності і нашої безпеки – це не блоки, це є Збройні сили України. Крапочка. Якщо ми не тратили сотні мільйонів на підвищення цієї боєздатності через різні причини, через корупційну складову, через невідповідальність, через хай хтось робить це інший, ми заплатили високу ціну, яка обраховується десятками тисяч життів, що найголовніше, і, ну, напевно, мільярдами. Тому врахувати оцю помилку, вижити, наростити, розвивати, укріпляти. Військові мають мати хороше забезпечення, військові мають мати е, хорошу ну, амуніцію, військові мають розуміти, що їхні сім'ї е, захищені, тобто соціальний пакет. І ви здивуєтеся, ще Миколаївське Т Р О подумає, чи йому потрібне НАТО, умовно. Ми не можемо бути самі, світ зараз гуртується, різні там анклави, різні групи, ну тобто, але давайте вирішувати проблеми у міру е, їх надходження. Поки у нас оцей прямий збройний конфлікт в гарячій фазі, я думаю, що це питання не може бути піднято на міжнародній арені, як би мені цього не хотілося, на жаль. От. Але для того, щоб моя дитина, повторюся, була в безпеці, я точно знаю, що нам необхідно в першу чергу нарощувати потужності Збройних сил України. Я офіцер сто двадцять п'ятої територіальної бригади. Відповідно, на базі цієї бригади генерал-лейтенантом було дозволено розгорнути перший оцей центр підготовки. Він повірив, він дозволив це зробити в певній мірі, він зризикував, за що, е, за що, е, знову ж таки, ну, воно ж могло і не получитися, але воно вдалося і воно отримало поштовх. Кожен має бути на своєму місці. Якщо ти класний полководець, будь полководцем. Якщо ти класний менеджер, займайся менеджерською діяльністю. Але все має бути зараз напрямлено на оцей е, напрямок укріплення Збройних сил України. Крапочка. Кожним. Чи тобі вісімдесят, чи тобі тридцять, чи тобі п'ятнадцять. Кожен має працювати зараз на Збройні Сили України.
Це правда. Про згуртованість світу, зокрема, Цахал проведе в Києві випробування ізраїльської системи оповіщення проти російських ракет. Я хочу, щоб ви трішки розказали про цю систему, якщо вам відомо, наскільки вона для нас необхідна, тому що нас, от що розповідали, наприклад, мені друзі, які побували в Ізраїлі, що, наприклад, в них працює ця система дуже потужно, тому що в них в одному кінці міста може звучати повітряна тривога, в іншому кінці міста може не звучати. Однак, якщо звучить, то це значить, що точно буде обстріл і точно треба ховатися у підвали.
Те, що працює на маленькій країні, не обов'язково, що спрацює на нашому гіганті.
Угу.
Ми є найбільша країна Європи. Відповідно, для того, що необхідна величезна кількість різноманітних засобів. І якоюсь одною системою, ну, воно не обійдеться. Або її вартість буде становити просто, ну, непідйомні гроші. Ну, на це так само треба зважати. Тому е, розвивати, нарощувати потужності протиповітряної оборони, Нарощувати потужності нашої авіації, працювати над якістю, формувати кількість, відповідно, максимально долучатися до того, щоб бажання захопити наші ресурси нівелювалося кількістю домовин і інвалідів, які повертаються їм за поребрик, щоб вони відмовлялись виконувати бойові накази, щоб вони не хотіли е, працювати там під е, оце замовлення там своїх командирів для того, щоб той отримав ділянку на березі Азовського моря, щоб він розумів, що єдина земля, яка йому світить в Україні, це на рівні там півтора-двох метрів. Оці чорноземи, вони ж такі, бо були у нас там закопані від царської Росії, там потім імперська доба, ну там от. Вони, вони піднімають родючість наших ґрунтів. Піднімали, піднімають і піднімати будуть. Ми боремося за святе, ми боремося за нашу незалежну, ми боремося за майбутнє. Тому ще нікому не вдавалося нас поневолити, нас зламати, поки є Збройні Сили України, до того часу буде Україна. Тому, повторюсь, максимально донати, максимально підтримуємо, максимально включаємося, бо вона не мине жодного з нас.
Це правда. Це правда. Е, Буданов говорить про швидке завершення війни, а росіяни готуються до українського контрнаступу, зокрема і в Криму готуються. Однак, Андрію, хочу з вами поговорити про тих самих ждунів, які є і в Києві, і в Криму, і на Донбасі, і на Луганщині, і в різних містах. От що робити із такими? Чи вони швидесенько перевзуються, і коли прийдуть Збройні Сили України, то всі скажуть: вітаємо, слава Україні.
Ти ж пам'ятаєш, яке саме вигідне ім'я в Україні?
Ім'я?
Ізяслав. Так. Ізяслав, де треба Ізя, де треба Славік. Точно будуть різні, ну от однозначно будуть різні.
Так.
Е, знаєш, яка є найбільша отака закономірність в історії? Ніхто ніколи не, ці... не любив і не цінував зрадників. Тому що якщо він зрадив тебе, ну тобто один раз, то я тебе вітаю, така, така його натура. Відповідно, до вини, до проступку буде проведена фільтрація, ну тобто це треба розуміти. Якщо люди е, свідомо шкодили, перешкоджали, е, тобто робили, працювали на ворога, їх притягнуть до відповідальності, але відповідно до норм чинного законодавства, до всього правового поля, тому що на відміну від них ми є правова держава, ми є демократична держава, і ми можемо нарікати на наші суди, і ми можемо нарікати на нашу свободу слова, але вони у нас є. Може, не такі досконалі, як би нам цього хотілося, але воно у нас є. Якщо людину заставляли працювати на окупаційний режим під дулою автомата, ну, треба розуміти, що він рятував своє життя, свою сім'ю, ну, тобто він виживав.
Зважити всі аргументи за, зважити всі аргументи проти. І від цього ми будемо рухатися далі і визначатися, вибирати, ну, що робити, в якому секторі. Але зараз максимально сконцентруватися для відбиття агресії супротивника, нарощування сил для деокупації території України. Ми прийдемо по кожного зрадника. Я вам обіцяю.
Е, а щодо того, що як перед війною було, ніхто не вірив в те, що Російська Федерація нападе, всі говорили ні, нічого не буде і так далі. Потім е, прийшла війна повномасштабна, хоча, по суті, вона із дві тисячі чотирнадцятого року е, в нашій державі. Чи не буде такого, чи навчений вже наш народ, що коли ми переможемо, ми е, просто не то, не те, що забудемо, а ну, легковажніше будемо ставитися. І що, зокрема, можна зробити для того, щоб ця легковажність не з'явилася в суспільстві?
Це не перша і не остання війна з Російською Федерацією. От давайте ми це запам'ятаємо і закарбуємо на своїх серцях. Якщо ти не годуєш свою армію, ти будеш годувати чужу. Ми занадто солодкі для того, щоб на нас ніхто не звертав увагу. Наша країна занадто багата ресурсами, щоб розуміти, ну, вірити собі, придумовувати в казки, що ми нікого не цікавимо. А світ – це, це поле інтересів, і кожен в першу чергу відстоює свої. Ми повинні зараз максимально сконцентруватися на тому, щоб Україну в світі представляли люди, які не по паспорту, а от душею і серцем є українці. Наші дипломати будуть вести перемовини, але дипломату, в якого за плечима боєздатна армія, говориться якось голосніше і впевненіше. Наші бізнесмени будуть е, працювати на залучення коштів, на, ну, тобто на розвиток нашої економіки. Але якщо вони будуть розуміти, що вони захищені, то вони будуть працювати набагато ефективніше. Наша армія, яка буде розуміти, що її забезпечують ці бізнесмени, її інтереси в світі е- захищають ці дипломати, вона буде стояти за них горою. Отак воно працює, отак воно повинно бути. Оборонна здатність повинна бути нарощена, ми повинні пам'ятати наші помилки, на них вчаться. Тому що ворог думав, що йому вдасться зробити це дуже-дуже швидко. Він нас недооцінив. І це є найбільша проблема, щоб ми ніколи не недооцінювали наших ворогів, ми ніколи не переоцінювали е, дружбу наших друзів, а могли покластися лише самі на себе, на свого того побратима, на людину в дворі, на пані, яка продає хліб в магазині, щоб в нас були спільні цінності. А війна монолізу, от, грубо кажучи, робила нас монолітними, тому що ми згуртувалися єдиною ціллю. Первинно вона була триматися, а зараз забрати своє. Нам чужого не потрібно, але свого не віддамо ні шмата.
Про наше внутрішнє, знову ж таки, мені хочеться дізнатися от саме про армію, про те, що ми маємо тримати армію, і держава, зокрема, має робити все для того, щоб український військовослужбовець був вмотивований і платоспроможний. Хочу почути вашу думку щодо виплат військовослужбовцям, щодо нарахування по тридцять тисяч.
У час війни з моїх уст не прозвучить жодного політизованого речення. Я скажу своє отаке внутрішнє бачення.
Так.
Військовослужбовець повинен бути забезпечений. Якщо його не болить оця душа, чи як в нього там вдома, чи забезпечена його сім'я, чи все в них гаразд, він набагато ефективніше виконує покладені на нього обов'язки. Повинна бути градація відповідно до ризиків, повинна бути е, розуміння відповідно до ситуації.
Звичайно.
Ми повинні навчитися жити е, відповідно до своїх отаких потужностей економічних, але економити на армії в такий відповідальний для країни час – це на ланка, де це вартує всюди скрізь, а лише в самому кінці на військовослужбовцях. Моя особиста думка. Командуванню видніше, вони рахують, вони приймають рішення. Я вважаю, що військовослужбовець зараз повинен бути забезпечений найкраще усім соціальним пакетом. Від медицини, закінчуючи до якихось таких пільг, які не тягнуть за собою прямих там дотацій чи витрат. Ну, тобто суспільство повинно хотіти допомогти сім'ї військовослужбовця. Суспільство повинно хотіти е, підтримати сім'ю військовослужбовця. Оце має бути мода на З С У. І тоді все буде Україна.
Знову ж таки, до вас, як до офіцера Збройних сил України, питання про психологічний стан наших військовослужбовців. Я хочу як приклад привести, що офіцеру, котрий побив солдата строковика на Івано-Франківщині, повідомили про підозру. Якщо підтвердять і буде доведено, то йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Андрію, що робити, коли виникають такі ситуації? Як часто, якщо ви знаєте, вони виникають, як боротися і як робити так, щоб не виникало таких ситуацій в нашій армії?
Порядок і дисципліна, і закон, розуміння невідворотності покарання. Все. Оце три елементи, які нивелюють подібні історії. Вони траплялися, ну, казати, куди душу таїти, казати, що це неможливо, ну, таке траплялося, але скрізь є люди, які вчиняють проступок. Відповідно, визначитися, дослідити ситуацію, провести службове розслідування і притягнути до відповідного покарання. Оце те, що працює так, як воно має бути.
А якщо вже е, це сталося, і тут доводиться е, робити певні кроки вже постфактум, а от якщо говорити все ж таки до того, щоб не допустити таких ситуацій?
Для недопущення подібних ситуацій офіцери і строковики повинні бути зайняті справою. Вони повинні працювати в першу чергу над е, нарощуванням своєї боєздатності. І от коли вони кожен зайнятий, тоді, повірте мені, подібні ситуації є практично неможливі. Тому що в одного немає на це здоров'я, а іншого немає на це часу. Так і жити треба. Кожен має виконувати е, поставлені йому завдання, відповідно для того, щоб в завтрашньому дні бути своїм покращеним варіантом, тюнінгованим, для того, щоб бути ефективнішим у цьому протистоянні.
Це так. Андрію, якщо можна, звернуся до вашого профілю е, ще з довоєнного життя. Це питання енергетики, який зараз тісно пов'язався із війною. Японія у дві тисячі двадцять другому році скоротила імпорт нафти з Росії на вісімдесят п'ять відсотків. Е, стало відомо про це зі звіту Міністерства фінансів. Наскільки взагалі важливо це і наскільки це вплине на Російську Федерацію?
Це боляче, це не критично, але от це, як то, технологія тисячі порізів, вона має свій ефект. Воно їх обезкровлює, воно їх не вбиває, але воно точно робить їхнє е, життя неможливим, ну тобто некомфортним. Для того, щоб, знаєте, як є Віларіба і Вілабаджо, вони можуть порівняти, як в них було до вторгнення, і які вони е, п'ють води соки е, після того, як вписалися в оце СВО. Що вони отримали, е, знаєте, чи, чи оця е, шкура вартувала вичинки. Це має допетрати самий отакий упоротий путінофіл. От він має це відчути. Їхня сім'я має відчути війну так само, як до неї, на, на жаль, доторкнулася кожна українська родина. І тоді вони будуть розуміти, що е, війна – це завжди страшно, що війна – це завжди втрати, що війна – це завжди не потрібно. Люди повинні працювати для того, щоб жити, а не бути для того, щоб вмирати. Оце те, що має значення.
Ну, от, наприклад, у Білгородській Народній Республіці люди почали бачити певним чином бавовну. Як ви пояснюєте взагалі ці хлопки на Білгородщині? І наскільки в них, на вашу думку, професійно працює протиповітряна оборона?
Це випадковості, які переходять в закономірності. І якщо вони будуть себе далі так вести, такі випадковості будуть траплятися все частіше. Це закономірності війни.
Андрію, я вам дуже дякую за таку розмову, як завжди, вона дуже позитивна і, направду, дуже цікава. Андрій Гнатуш, офіцер Збройних сил України. Андрію, дуже дякую, що знайшли час і долучилися.
Радий бачити. Все буде Україна, панове.
Це правда, все буде Україна. Дякую вам, наші глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому лайк або напишіть коментар, запитання для наших експертів. І дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати. Це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.